Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати, як не робити найчастішу помилку каменщиків, особливо тих, хто починає лише свою, так би мовити, кар'єру. Дивіться, тут все зроблено правильно. А коли робиться кладка, вона обов'язково робиться по шнурці, можна робити на один або на два ряди, якщо ми кажемо про цеглу, то не є, скажімо так, принциповим. Однак принциповим є те, щоб при кладці цегли ми цеглою не задівали шнурку, да, нитку. Чому? А, і, і залишали кілька міліметрів свободного от простору між ними, між цеглою та між, між кладкою та шнуркою. Це дозволяє нам не чіпати шнурку, і вона завжди у своєму нормальному проєктному положенні. Давайте так. В іншому випадку, якщо ви будете впритик дотулятися цеглою до кладкою до шнурки, вона буде зміщатися і тим самим починаючі будівельники часто завалюють стіни. І також не забувайте кожні десь десять-дванадцять рядів перевіряти діагоналі кладки.